Ну що, Залужного все ж таки відправили у відставку. Насправді тема відставки Залужного не нова, вона ще була у двадцять третьому році, але тоді цього не відбулося. Тим не менш, у кінці січня цього року вже почали говорити про те, що Залужний піде у відставку, а точніше його відправлять у відставку, а саме цього хоче Зеленський. Про це почали говорити і народні депутати, і місцеві українські журналісти, але цього не сталося, і офіційні речники заявили, що ні-ні, Залужного не будуть прибирати і що він буде на своєму місці. В принципі, насправді багато наших депутатів дають якісь доволі дивні інсайди, які там у дев'яносто відсотків не справджуються. Взяти того ж Гончаренко, він постійно щось вкидує, але більшість із цього це просто якийсь інфошум.
Мы должны остановить нашествие национализма на благодатную Одесскую землю и на землю Украины.
А тим не менш, цим все не закінчилося, тому що буквально на наступний день почали про це писати усі західні ЗМІ, і спираючись на свої джерела, вони справді писали про те, що Зеленський збирається відправити у відставку Залужного, і говорили про те, що є два претенденти на місце Залужного – це Буданов та Сирський. Але Буданов відмовився, і Сирський якось також не хотів брати участь у цьому всьому. Пам'ятаю, що за Washington Post писали про те, що Зеленський не відправив Залужного у відставку лише тому, що ця інформація почала форситися ще раніше офіційного звернення, тому він вирішив її трішки відкласти, і ось нещодавно це все ж таки зробив, десь через півтора тижні після того, як про це почали говорити. Більше того, ще декілька днів тому сам Зеленський заявив про те, що він готує і справді якісь великі перестановки у армії, і натякнув, що в принципі і місце Залужного може зайняти хтось інший. І вже стало зрозуміло, що це питання часу, і ось буквально пару годин тому вже офіційно заявили, що Залужного змінюють на Сирського. А доволі цікаво, що західні речники говорили про те, що вони не втручаються у цей процес і що Зеленський сам буде приймати рішення, і справді він має право на зміну головнокомандуючого. В принципі, він сам Залужного і назначав ще перед війною, і зараз він його же і знімає. Більше того, голова НАТО Столтенберг заявив, що в принципі це ніяк не буде відображатися на західній підтримці і що вона буде продовжуватися в незалежності, там буде Залужний на своєму посту чи ні. Тобто вони до цього не мають ніякого відношення і хочуть, щоб Україна автономно приймала рішення і брала на себе відповідальність за це все діло. Є доволі широкі дискусії щодо зміни Залужного, і в принципі це така дискусійна тема. Але в принципі виділяю два фактори, чому Зеленський це міг зробити. Це тому, що рейтинги у Залужного завеликі, і по-друге, це тому, що на фронті ніяких змін немає у позитивну сторону, і в принципі фронт стоїть на одному місці.
А щодо рейтингів, то в принципі неодноразово обговорювали те, що Залужний вкрай популярний генерал. Він має рейтинги навіть вищі, ніж у Зеленського, і є якась конкуренція між ними, і це, в принципі, відчувалося увесь цей час. А тому усілякі електоральні процеси, в принципі, мають сенс, і, напевно, Зеленський не хоче бачити біля себе такого сильного конкурента, хоча його звільнення може і не зменшить його рейтинги, але з часом, якщо Залужний не буде якось публічно виступати, про Залужного просто потрішки будуть забувати, і він не буде грати таку важливу роль, яку грає сьогодні. Ну і друге питання – це проблеми на фронті, тому що за останній рік фронт, в принципі, не змінився, там були невеличкі зміни, але у цілому, але у цілому він не зазнав великих змін, та й в принципі армія України зараз знаходиться у такій кризі і напруженості. Це стосується і мобілізації, це стосується і того, що Захід не передає значної допомоги, це і стосується деяких чварок між генералами там і конкуренції між ними. А ну і наступне питання і найголовніше, а чому Сирський і чи доцільно було замінювати Залужного на Сирського? А Сирський також є досвідченим генералом, він приймає участь у війні з самого початку, ще з чотирнадцятого року, але за ним є такий негативний шлейф, тому що він пов'язаний з Дебальцево, з не дуже приємними спогадами для українського суспільства. Також є деякі чутки про те, що він в принципі Жуков чи щось таке, і це обговорюється вже у соціальних мережах. А ще одна важлива деталь, що Сирського називають генералом Зеленського, і про це пишуть навіть західні ЗМІ. Вони пишуть, що Сирський більш підконтрольний Зеленському, ніж той же Залужний, і в принципі він підпорядковується Офісу і не є таким автономним. Більше того, як я вже казав, у Сирського є деякі негативні риси, тому він може підходити на цю посаду, і Зеленський може не думати про свої рейтинги і про рейтинги Сирського, і тепер у Зеленського будуть самі високі рейтинги із діючих посадовців. Ось якось так, пишіть у коментарях, що ви думаєте про цю заміну, але я бачу, що в принципі у соціальних мережах всі доволі негативно до цього ставляться, хоча я думаю, що кардинально це в принципі нічого не поміняє на фронті, і не буде якогось перелому на фронті, але я думаю, що Зеленський наразі може трішки втратити свого рейтингу, але більш на далеку перспективу це може бути великим плюсом для Зеленського та його президентських амбіцій.